Я, воїн української повстанської армії, взявши в руки зброю, я воїн української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею. Українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України, та перед найвищим політичним проводом народу українського, та перед найвищим політичним проводом народу боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. Тій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української, буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном, буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь! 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 На ворогів летав на збір за долю України, зростив нас гнів, і лють на ворогів. Будемо обій переможним ходом, тернів сніг, не зламнімов граніт поплачений. Puxa let